Вітаю, колеги і колежанки. Мене звати Євгієнко Аріна, проєктна менеджерка ЦЕДЕМ, і рада вітати вас на другому відео серії про безпеку для менторської програми 6.0. У першому відео ми розглянули основи безпеки організацій громадянського суспільства, проговорили про 5 компонентів безпеки, розглянули 3 кити безпеки, усвідомленість, системність і здоровий глузд і обговорили необхідні умови безпеки. Сьогодні ми зосередимось на цифровій і ментальній безпеці активістів і громадських діячів, а також проговоримо про ключові виклики, з якими стикаються організації в цих компонентах на основі результатів нашого дослідження. Посилена увага до цифрової безпеки важлива з огляду не лише на специфіку діяльності громадських активістів і волонтерів в Україні, а й через цифрові ризики, спричинені війною. І важливо розуміти, що дбати про вашу цифрову безпеку – це нелегко. IT і кібербезпека – це зовсім різні речі, тому що коли IT-компанії розробляють продукт, вони думають в першу чергу про вашу зручність. Відбиток пальця – це зручно, Face ID – це зручно, і зберігати всі паролі в одній зв'язці ключів – це теж зручно. Але це не завжди про вашу безпеку, бо справжня цифрова безпека – це про певні складнощі, через які ви проходите, щоб не наражати себе і ваші дані на небезпеку. Тож важливо в розмові про цифрову безпеку організації пам'ятати про контекст, про роботу вашої організації, про країну, в якій ви зараз перебуваєте, і ступінь чутливості інформації, яка у вас є. І врахування контексту допоможе правильно оцінити власні ризики і створити ефективні політики, не розпорошуючи увагу на речі, що не співвідносяться з реальністю. Про основні параметри цифрової безпеки. Кібербезпека – це безперервний процес, і концентрується вона на трьох основних параметрах – це конфіденційність, цілісність і доступність. Конфіденційність – це явище, під час якого доступ до інформації маєте тільки ви та ті особи чи організації, установи, кому ви дали такий дозвіл. І, наприклад, це доступ до важливих робочих документів, доступ до хостингу, доменного імені, адміністративної панелі сайту, а також навіть пароль Wi-Fi в офісі. Бо конфіденційність забезпечить, що чутлива інформація не потрапить до сторонніх осіб, які можуть використати її зі шкідливими намірами. Говорячи про цілісність, це стан, за якого ніхто з неавторизованих осіб не змінює інформацію, вміст та структуру файлів тощо. І коли ми говоримо про цілісність даних, ми маємо на увазі, що вся інформація залишається такою, якою вона була створена, без ніяких несанкціонованих модифікацій. І останній параметр – це доступність. Це ваша можливість мати доступ до ресурсу тоді, коли потрібно, і у тому обсязі, якому це необхідно.
До цього параметра можна віднести захист сайтів від DOS-атак. Це атака, спрямована на те, щоб зробити сайт недоступним для використання, або недоступність комп'ютера через його зараження вірусом. І баланс між конфіденційністю, цілісністю і доступністю є ключовим для ефективної кібербезпеки вашої організації та вашої персональної безпеки. Про основні загрози і виклики цифрової безпеки. За результатами нашого дослідження, проведеного у 2024 році, ми визначили основні виклики цифрової безпеки, з якими стикаються організації громадянського суспільства в Україні. І хоча питання цифрових небезпек дещо знизилося в порівнянні з минулими роками, воно залишається критично важливим. І найчастіше організації стикаються з такими загрозами, як використання ненадійних додатків, програм і месенджерів, нехтування збереженням інформації у хмарних сховищах, фішингові атаки на електронні скриньки працівників організації, кібератаки, зломи і спам, поширення фейкової інформації, ризики при зберіганні баз даних отримувачів гуманітарної допомоги, загрози безпеки персональних даних команди та бенефіціарів, а також вразливість каналів комунікації. І недостатня цифрова безпека фінансових процесів, особливо коли йдеться про збір коштів на картки. Всі ці виклики показують, наскільки важливим є систематичний підхід до цифрової безпеки, починаючи з інвентаризації всіх цифрових активів організації. Про інвентаризацію зараз поговоримо. Знаючи, які загрози існують для вашої організації, необхідно перейти до практичних кроків захисту. І найперший і найважливіший крок – це інвентаризація цифрових активів. Це не разова дія, а систематичний процес, який варто проводити періодично і бажано декілька разів на рік. Мета інвентаризації проста: керівництво та команда мають розуміти, з якими ресурсами працює організація і як їх можна захистити. І для проведення інвентаризації рекомендуємо призначити відповідальну особу або групу, скласти список всіх цифрових ресурсів і визначити, хто має доступ до кожного активу. Особливу увагу варто звернути на сайт і всі доступи до нього, на обладнання, мова про комп'ютери, телефони, сервери тощо, на соцмережі та месенджери вашої організації, на хмарні сховища даних і на бази даних, особливо з персональною інформацією. Більш детально про цифрову безпеку організації можна прочитати в нашому практичному посібнику з цифрової безпеки, і там ви знайдете інформацію про основні гачки шахраїв, як захиститися від фішингу, як правильно зберігати паролі, якими мають бути безпечні паролі, про захист сайтів та як обирати безпечний месенджер, а також про різні типи шифрування. Посилання на посібник я лишаю в цьому слайді, і також рекомендую переглянути наш вебінар цифрової безпеки з Павлом Білоусовим, також залишаю його тут.
Тепер, коли ми розглянули цифрову безпеку, важливо звернути увагу на інший критичний аспект – ментальну безпеку вашої команди. Ментальна безпека – це стан психологічного благополуччя, при якому члени команди можуть ефективно працювати, не зазнаючи надмірного стресу та емоційного виснаження. І коли ми говоримо про комплексну безпеку організації, ми часто зосереджуємось на фізичних і цифрових аспектах, проте саме люди є найважливішим ресурсом організацій. Як розпізнати, що ваша команда потребує уваги до ментальної безпеки? Висока плинність кадрів, зниження ефективності роботи, часті конфлікти та погіршення комунікації, збільшення кількості помилок у роботі, зростання кількості лікарняних, апатія і відсутність ініціативи. І на відміну від технічних рішень для цифрової безпеки, захист ментального здоров'я потребує комплексного системного підходу на рівні організації, на рівні команди і на індивідуальному рівні. На рівні організації ми говоримо про розробку чітких політик щодо робочого навантаження та відпочинку, про створення безпечного простору для обговорення складних емоцій, про запровадження регулярних командних зустрічей для рефлексій і надання доступу до професійної психологічної підтримки. І часто в організації немає можливості долучити до команди штатного психолога або надавати команді можливість оплачувати послуги зовнішнього психологічної підтримки. Саме тому багато організацій налагоджують співпрацю з іншими організаціями, які готові надавати цю підтримку безоплатно або на пільгових умовах. І саме такі партнерства дозволяють забезпечити команду необхідною психологічною допомогою навіть при обмежених ресурсах. Також існують проекти та фонди, які фінансують психологічну підтримку для активістів і працівників громадського сектору, і особливо тих, хто працює з травматичним контентом та в кризових ситуаціях. Про захист на рівні команди, мова про взаємну підтримку та культуру взаємодопомоги, про розподіл емоційно складних завдань між різними членами команди і про спільні неформальні активності для розвантаження, і відкрите обговорення ознак вигорання та способів його можливості подолання. Про захист на індивідуальному рівні мова про навчання методам саморегуляції та управління стресом, про встановлення здорових меж між роботою та особистим життям і про регулярну практику самодіагностики власного стану і своєчасне звернення за підтримкою. Важливим кроком у забезпеченні ментальної безпеки є розробка та впровадження спеціальної політики захисту ментального здоров'я у вашій організації. Мета такої підтримки – створити робоче середовище, де панує підтримка, взаємоповага та забезпечити вільний доступ до ресурсів психологічної допомоги для всієї команди. Це не просто документ, а реальний інструмент, який допоможе зберегти здоров'я і продуктивність команди. Про етапи впровадження політики ментального здоров'я ми розповіли в ілюстрованій серії, яку ви можете знайти за гіперпосиланням на цьому слайді.
На цьому сьогодні в мене все. Ми розглянули два важливі компоненти безпеки вашої організації – ментальну і цифрову. Ми обговорили основні параметри цифрової безпеки, розглянули типові загрози, з якими стикаються організації в Україні, та познайомилися з процедурою інвентаризації цифрових активів. Також ми приділили увагу ментальній безпеці, питанням професійного вигорання і своєчасним шляхам його запобігання. У наступному відео ми детальніше розглянемо процес оцінки ризиків та проведення безпекового аудиту, і це допоможе вам систематизувати підходи до безпеки та розробити власні політики та процедури. Дякую за увагу, бережіть себе і вашу команду.